Ви полишили свій зручний кабінет, розкішну машину, яку ви маєте при посаді. Ось ви були в зоні АТО. Чи не боялися ви їхати раз? І які ваші враження від тої ситуації, яка є? І ви, як голова районної адміністрації, що можете після тих відвідин зробити для того, щоб нашим хлопцям там було комфортніше, ліпше, краще?
В п'ятому батальйоні Прикарпаття на той момент, коли ми їхали, перебувало сорок сім наших хлопців, наших патріотів. І щоби їм подарувати хвилиночку радості, щоб подарувати оте тепло, яке передано було з дому, ми взяли на себе відповідальність разом з заступником голови районної ради Русланом Фармусом, що ми очолимо і супроводимо вантаж на схід. Ми їхали дуже довго, тому що то нам дозволяли їхати, то нам не дозволяли їхати, то та дорога належала, була під контролем українських військ, потім вже ситуація змінилася. Чи було страшно? Так, було страшно, але відчуття того, що я роблю потрібну справу, воно десь надихало мене на ті кроки, які ми зробили. І неймовірна радість, коли ми змогли побачити наших хлопців, і вони побачили нас. Безпосередньо ті люди, яких ми знаємо по життю, з якими ми зустрічаємося в звичайному побуті. Вони не могли повірити своїм очам, і насправді деколи навіть сльози наступали на очі, коли ми могли говорити з хлопцями, спілкувалися з ними. Ми майже були з кожним, хто є з нашого Тисменського району. Але, зокрема, там багато було і друзів з Івано-Франківська. В основному ми везли адресну допомогу для наших хлопців з Тисменського району, а ті, які загальні були пакунки в мішках, цукор, мука, крупи, то ми передали якби для всіх. Крім того, завдяки церковним громадам, приватним підприємцям, долучилося дуже багато людей з нашого району, і ми закупили оптику, оптичні прибори, прибори нічного бачення, тактичні окуляри. Ми закупили їм кевларові каски, ми їм закупили ті речі, які їм там необхідні, і дай Бог, аби ті речі могли врятувати життя нашого, наших патріотів. Е, ну, ви знаєте, це незабутні враження, вони закарбуються обов'язково в мене в пам'яті. Це так окрема сторінка моєї особистої історії. І я вважаю, що потрібно було поїхати туди і відчути той дух патріотизму, який є в наших хлопців. Хлопці насправді дуже, вони, вони вважають, що вони виконують дуже важливу справу. І вони дякують кожній родині за те, що Ми їм тут намагаємося хоча б добрим словом допомогти. Лише неоднозначна позиція в наших хлопців до керівництва, до командування, тому що немає якби єдиної вертикалі командування. Не дай-, не дозволяють деколи відкривати вогонь, бо під загрозою стоять, по них відкривають вогонь, а вони в зворотньому напрямку не можуть відкрити вогонь, тому що під загрозу, щоб не ставити під загрозу мирне населення. Ну, власне, багато чого можна було би розказати, але і не все можна розповідати. Так, в загальному, ми кожному бажали з хлопців, щоб вони поверталися додому, а вони нам обіцяли, що вони додому будуть повертатися живими і з перемогою. Хочу подякувати всім. Не буду кого, когось виокремлювати, тому що надзвичайно багато людей, які долучилися до того, щоб ми могли поїхати і супроводжувати вантаж. В загальному це були продукти харчування понад чотири тони і е, різні е, оптичні прибори, кевларові каски. Е, в середньому е, вартість, я не можу сказати за індивідуальні е, пакунки передачі, але десь в загальному близько двісті п'ятдесят тисяч гривень було залучено для того, щоб можна нам, нашим хлопцям було зробити отакий подарунок.